Попри певні проблеми зі здоров'ям, маючи слабкий зір, можна багато досягти в професійному та суспільному житті. Це підтверджує запоріжець Євген Мезлікін.
Для творчості немає меж, а особливо обмежень. Цей головний меседж хочуть донести представники Всеукраїнської громадської організації інвалідів «Українська спілка інвалідів «Усі». З цього приводу було організовано фотовиставку та презентацію віршів запоріжців, які мають певні вади зі здоров'ям.
Це такий меседж до людей нашого міста показати ще раз волонтерів нашої організації, люди, які, незважаючи на деякі негаразди зі здоров'ям, вони ведуть активне життя, незважаючи на те, що зараз у нас в Україні також дуже таке скрутне становище і біда.
Запоріжець Євген Мезлікін з дитинства захоплюється фотографією. Більш професійно займається фототворчістю вже 5 років. Євген має слабкий зір, проте це не заважає бачити та любити навколишній світ та рідний край. І саме тематиці «Краса не має меж» стежками рідного міста громадський діяч присвятив фотовиставку.
Тут здебільшого фотографії ще до воєнного часу, скажімо так, до 24 лютого, тому що зараз фотографувати не бажано. Тут фотографії здебільшого, звичайно, Запоріжжя. По-перше, для того, щоб привернути увагу запоріжців до тих місць нашого міста, якби це тавтологічно не звучало, що у нас в Запоріжжі дійсно є місця, де можна погуляти, де красиво, тому що зараз, на жаль, подорожі Україною неможливі здебільшого, да, в таких умовах, які у нас зараз є.
Фотографія зберігає у собі приємні спогади з подорожей чи прогулянок рідним містом, розповідає Євген. У наш непростий час автор вирішив ними поділитись із запоріжцями. Тут представлені 15 роздрукованих фоторобіт, а також були і у цифровому вигляді. На них зображені парки, головні вулиці Запоріжжя та інші цікаві місця. Фотокартки закохали у Запоріжжя знову, зізнаються відвідувачі.
Пишаюся тим, що живемо в одному місті з таким неймовірним фотохудожником, оскільки коли дивишся на його фотографії, здається, що це не фотографії, це шедеври картини.
Своє бачення промислового міста має і юна письменниця Надія Кузькіна. 15-річна дівчина сприймає світ по-особливому, тому її вірші проникають глибоко у душу кожного.
Самі слова, немає в них душі. На очі митця або поета, а звідусіль кричать: малюй, пиши. У світі ненаписаних куплетів поняття сенсу людям невідоме. Усе, що вже існує, має бути.
Маючи творчу підтримку, підноситься бойовий дух та збільшується мотивація перемогти ворога.